Всім привіт! Сьогодні у нас HONDA. Офіційний ді- дилер HONDA в Німеччині. Ну, поїхали. Тут машинки у нас з пробігом, з невеликим. Маємо HONDA H R V один і п'ять. Старенька така вона, біленька. Маємо гума так собі Ханкок. Майже стерта. Ззаді теж. Така біленька, нічого виглядає, має люк, поліпанорама. Непоганий автомобіль. А, це у нас панорама. І такі сидіння, шкіра плюс тканина. Ну, наскільки це шкіра, покаже час. Так, має шкіряне кермо, кнопочки, маленький у нас екранчик. Не знаю, варіатор чи не варіатор. Ну, така ось. Тут стоять лінзи якісь, там стоїть лампа Ілліча. Так, HONDA H R V один і п'ять, шістнадцятий рік, дев'яносто сім тисяч двісті шістдесят шість пробігу. Так, один і п'ять. сто тридцять одна кінських коней. Новий тюф у нас. Ще машина на гарантії дванадцять місяців. І коштує чотирнадцять тисяч п'ятсот євро. Непоганий варіантик. Так, ще й на гарантії. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Така у нас ще хондочка є. Honda Z R V. Z R V. L E D оптика у нас. Це вже свіженький автомобіль. Свіженький, свіженький. Він, напевно, новий. Так, що ми маємо? Маємо шкіряні сидіння з перфорацією. Все там шкірою обшито, нічого собі таке. Кермо з підігрівом, шкірою обтягнуте кермо, кнопочки. Ну, так виглядає дав-, непогано. Що у нас тут ззаді? Ага, тут не видно нічого.
Літня гума Dunlop. Який розмір у нас? Який розмір у нас? Який рік? Рік двадцять третій, розмір у нас гуми двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Лед стопи. Це у нас, я так розумію, гібридна вона. Ну, все воно тут новеньке. Все новеньке, все новеньке. Honda Z R V. Двохлітровий у нас бензиновий двигун. Це у нас новий автомобіль, сто вісімдесят чотири кінських коней. Пробігу він не має, автомобіль, він новий. За сорок дві тисячі шістсот дев'яносто євро. Непоганий автомобіль. Ну і пише у нас срі-, с-, середній розхід палива п'ять і вісім. Непогано. Тут хто хоче зупинить, почитаєте. Так, йдемо далі. Honda Civic один і п'ять Turbo Sport. Дивіться, який гарний автомобіль. Красненький такий, заряджений. Ох! Зимня гума стоїть у неї. Так. Красненька така, добренька, добренька. У мене маленька така. Так, дивіться. Ну, це спорт, дивіться, який спорт. Сидіння тканина. На який це спорт? Кермо шкірою обтянуте. Ну, таке, потерте. Якийсь карбон, ну таке щось. Незрозуміло. Що тут ззаді у нас? А ну, телефон. Я не бачу, телефон побачив. Так, Honda Civic. Так, вихлоп зробили, дивіться. Таке щось незрозуміле. Незрозумілий автомобіль. Типа спорт, но не спорт, так? Давайте пройдемо по ціні. Так, Honda Civic дев'ятнадцятого року, двадцять одна тисяча сто шість пробігу, один і п'ять, сто вісімдесят два кінських коней. Тюф має до двадцять шостого року, гарантію має один рік. Ну і двадцять тисяч вісімсот євро коштує. Ось такі у нас комплектація. Так, лед оптика стоїть. Йдемо далі. Honda Jazz один і п'ять Dynamic. Ну, непогано виглядає. лед оптика стоїть у нас. Літня гума Bridgestone.
Джазик мені теж подобається. І для міста непоганий автомобіль. Такі сидіння непогані з тканини. Тканина і ще щось незрозуміле таке, як резина. Шкіряне кермо, кнопочки, ну таке все по-бідненькому. Ну, а як ви хотіли, такий автомобіль бідненький. Ой, а місця ззаді де багатенько, багатенько. Як вам протерти, щоб вам було більше видно. Скажіть, багатенько місця. Honda Jazz. Ну, погано виглядає. Все тут відкрите. Бачите, ще ж іржі поки немає. Так, а гума у нас сто вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. З цього боку вона ось так виглядає. Ну, має екранчик. Ну, непогано, непогано. Так, давайте по ціні пройдемо. Так, Honda Jazz один і п'ять Dynamic. вісімнадцятий рік. Е, пробіг у нас, у нас сорок одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів, один і п'ять, сто тридцять кінських коней, новий тюф. Так, має машина гарантію дванадцять місяців. Ну і ціна її п'ятнадцять вісімсот. Ну, є така комплектація. Непогано. Непогано. Куча асистент, асистентів на горі. Я так розумію. Ну, японець. Японець. Ще у нас і маємо сі ар ві. Ну, її немає ціни. Я можу вам просто показати, як вона виглядає. Непогана хондочка сі ар ві. Має шкіряні сидіння з перфорацією. Руль такий непоганий. Безпроводна зарядка даже є. Нічого собі. Ну, так непогано виглядає. Це у нас гібридна вона. Повний привід. Ну, ціни машина немає. Я б хотів би знати, скільки коштує вона. Honda Jazz. Це у нас гібрид якийсь, як я зрозумів. Літня гума у нас Йокогама. Непогане. О, такі сидіння. Схожі сидіння на Рено. Кермо теж. Ну, кермо у нас саме дешеве стоїть. Немає ні шкіри, нічого немає. Така оптика.
Ну це у нас, напевно, вона нова, новий автомобіль. Гума у нас маленька, щось я не, не, не зрозумів, який розмір тут у нас стоїть. двадцять другий рік, сто вісімдесят п'ять шістдесят на ер п'ятнадцять. Ну так, маленька, маленька. Так, Honda Jazz, один і п'ять гібрид, Elegance. двадцять третій рік, двадцять три тисячі п'ятсот вісім пробігу, один і п'ять, дев'яносто вісім кінських сил. Техогляд до двадцять шостого року. дванадцять місяців гарантія у нас має автомобіль. І стоїть він, що коштує двадцять тисяч чотириста дев'яносто євро. Ну, непогано, непогано. Ну да, сидіння що, тканина. Ну і схоже на шкіру, ну, наскільки це шкіра, не зрозуміло. Ну, місця ззаді, ну, достатньо. Так, давайте ще ми одну подивимось. Honda Jazz. Honda Jazz. Кросовер якийсь у нас, так? Чи що це? Кросстар. Нічого собі. Дивіться, який непоганий варіантик. Класно, класно виглядає. Так, гума у нас така. Я не зрозумів, який розмір. двадцять четвертого року. Це нова. сто вісімдесят п'ять шістдесят на ер шістнадцять. ер шістнадцять, так. Непоганий варіантик. А ну давайте подивимось. Світленько так виглядає всередині. Що у нас тут? У нас тут тканина, схожа на шкіру і все. Екранчик має автомобіль. І все. Ззаді. Що ми маємо ззаді? Ну, теж таке. Так, Кросстар. Непоганий, що цей пластик виглядає непогано. Це для міста, де погані дороги, воно якраз буде закривати вам всю, всю фарбу, щоб не, сколів не було. Так, маємо кермо шкіряне, кнопочки, підігрів шкір-, керма є. І все. Ну і все, тут ні, ні на що дивитись. Ну, а так нічого, в принципі. Так, давайте по ціні пройдемо. Honda Jazz Electro. Це у нас гібрид, я так зрозумів, так?
Ну, хто розуміється, той напише. Да, у нас гібрид один і п'ять. сто двадцять два кінських коней один і п'ять за двадцять вісім сімсот дев'яносто євро. Е, розхід палива чотири і вісім на сто. Ну, непогано, непогано. Це така для міста дуже гарний автомобіль. Я так гадаю. Ну, будемо закінчувати. Всім гарного дня. З вас вподобайка, коментар та й підписка. Всім до зустрічі і всім чао!